Наступ не припиниться. Путін виповз на колегію російського міністерства нападу, де вже звично бідкався на підступний західний світ. Казав, що союзники України не відмовляються від підтримки Києва, тож і Москва не відмовиться від так званої СВО. А ще згадав уявних друзів серед неназваних лідерів Європи, які буцімто переконані, Росія не нападе на країни Альянсу.
Мы же понимаем, что <laughs> Россия не собирается воевать с Европой.
Да мы сейчас не собираемся. Вот руководство Соединенных Штатов говорит, вот если и НАТО, вот если сейчас на Украине, значит, Россия победит, следующая страна НАТО. Да зачем нам эти страны НАТО? Они нам не нужны никогда.
Не были нужны, и сейчас не нужны, и в будущем нужны не будут.
Справді, словам кремлівського діда можна вірити, адже він ніколи не бреше. Так само, як і не брехав у листопаді 2021-го, менш як за 3 місяці до повномасштабного вторгнення.
Стоит ли инвесторам опасаться возможного ввода российских войск на Украину?
Смотрите, о возможном вводе российских войск на Украину говорили еще в начале года. Мы проводили учения «Запад-21», но, как видим, этого не случилось.
Більш коротка перспектива, що відбудеться у найближчі місяці на фронті. Українські аналітики впевнені, що ближче до російських псевдовиборів, то очевидніше загострення, виграш бодай якийсь, навіть якщо вигаданий.
Я думаю, що от до середини березня місяця у росіян будуть от потуги от зробити бодай щось. От треба взяти. Навіть мова йде не про міста, от жодних переваг нуль, просто 0,0. Немає міст, немає людей, немає економіки, тільки втрати в техніці, ну, ти втрачаєш туди людей своїх, втрачаєш солдат, потім швиряєш туди гроші для того, щоб відновити. Тобто, ну, безглузде захоплення локацій. І воно, на жаль, продовжується. Тому я думаю, що десь до березня місяця воно буде активно йти, ну, особливо до президентських виборів.
І ця активність традиційно відображена у звітах Генштабу. В командуванні сухопутних військ наголосили, лише в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» ворог втратив за 2 тижні грудня близько 8 тисяч окупантів. Російський наступ не припиняється на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. І десь в околицях Бахмуту росіяни чітко відчувають подих смерті, особливо вночі, коли до них прилітає українська Баба Яга. Хоча наші військові з роти ударних дронів «Ахіллес» 92-ї бригади називають свій важкий безпілотник інакше.
Має назву «Вампір». Наші вороги називають його Баба Ягою. По-перше, це був колись у минулому аграрний дрон, який виконував роботу у полі. Полив, підживлення почви. А зараз він ось такі подарунки носить на голови нашим ворогам.
Дрон працює вночі, бо він у нас великий, і ворог більш необачний в цей час, більш втомлений. Принцип дії нашого вампіра, якщо це техніка, то ми беремо кумулятивні снаряди. Якщо це бліндаж, то це інші там боєприпаси. У них на фронті набагато більше там FPV-дронів, розвідників, таких як Mavic, там різних дронів. Аналогів нашого нічного бомбера в них немає. Це, мені здається, наше ноу-хау українське, яке побільше хочеться такого, щоб придумували наші виробники.
Чуть-чуть вперед. Давай, давай, давай. От зараз можна.
Воно пішла вліво.
Нормально.
Из всего, что я видел, это пока одна из самых надежных моделей. Заставил противника убрать всю свою тяжелую технику, танки, БТРы, САУ от линии разграничения на 15 километров вглубь.
От чітко ложить куди треба і все. І ти це бачиш, можеш цим керувати. Управляємий боєприпас.
Олексій Пасак, 5 канал.
ЗСУ не згортають жодних операцій на фронті, а лише переформатовують їх. Про це заявив прес-секретар Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він розкритикував матеріал Reuters, у якому командувачу Олександру Тарнавському приписали слова, яких він не говорив. Натомість, пояснює Штупун, в Україні справді бракує боєприпасів, і це змушує перерозподіляти ресурси, але в жодному разі не згортати операції.
Боєприпаси перерозподіляються, тобто робиться, ну, є певне зменшення постачання боєприпасів, це не таємниця, але говорити про повне згортання операції, ну, наприклад, ОСУВ Таврія веде всього дві операції, оборонну і наступальну, тобто згорнути одну просто неможливо. Це зрозуміло військовим, але не зрозуміло всім цивільним, тому заголовки пишуть, хочеться клікабельності, хочеться, скажімо, хайпу, хочеться, щоб його медіа було кращим, тому дещо не так розуміють цивільні, як це розуміють військові.
Вони працюють як із закритих вогневих позицій, так і прямим наведенням. Основне завдання – знищити ворога. Танкісти 17-ї бригади імені Костянтина Пестушка боронять Бахмутський напрямок. Як поводиться ворог під Бахмутом, дивіться в матеріалі наших колег від «Армія ТВ».
От на цьому танку ми помітили, немає мангалу, який зазвичай варять на свої танки росіяни. І от зараз питаємо спеціалістів, чи взагалі вони потрібні.
Я не бачив, щоб вони дуже допомагали, тим паче, що якраз коли ми поставили їх в своїх взводах, прийшло нам цікаве дуже відео, що у ворога нашого нова розробка, яка обходить всі ці мангали. І ото, блін, я тільки радий, що в мене такої фігні нема, блін, на танку.
Тому що росіяни ставили, знаєте, це проти джавелінів. От, і якраз вони думали, що це їх врятує. А от ми як...
Ну, та ще, може бути, я так думав, що коли реактивна струя від ланцета, з одного боку вона раніше здетонує і не так сильно, а з іншого боку реактивна струя все одно, блін, як і полетить, так і полетить. Ну, таке дивно.
Ну, може, якийсь хоч 1,5% додає захисту ця штука.
О, я сподіваюся, що так. Я не буду точно казати, всю статистику виводити, але чисто, ну от є, ну хай буде, ладно.
А шлемофон є якийсь захист, чи там просто зв'язок от всередині?
Ну, взагалі, він доволі плотний. Оно, в принципі, якщо ударна волна, ну трошки погасить, якщо ти глупнешся. Вони так на це і розраховані, щоб коли ти сидиш, ти сам постріл чуєш, що так там бум.
<laughs> Треба от бронік в танку чи не треба? Бачу, тільки шлемофон є.
В танку точно ні. На танку можливо, щоб якщо тікати, на себе не тягнути. Танки, ну, тут і так буває, зразу так, ну, швидко не залізеш, бо, ну, зараз ще зима, бушлати, ти залазиш.
Десь отак це має бути в походному варіанті, але вже я не можу навіть нижче опуститися, тут треба реально мати досить низький зріст.
А тебе надо смотреть. И тебе вот
Оце був би супер танкіст. Метр 60 тут мають, щоб ти залазити.
меньше даже.
Ще менше?
Да.
Ну, для
Ну, я полностью, знаешь, как я сижу, вот так согнутый.
Ну, ти високий, ти вищий мене навіть.
Вот последний раз я в танке провел вот 3,5 часа в закрытом виде.
І що потім спина сильно боліла? Зараз як використовуються танки? З більшою мірою працюють з закритих позицій, що вони, що ми, чи як?
И они, и мы, в принципе, да, работаем и закрытых, и прямые есть. Не все ездят на прямых, большинство сейчас пытаемся работать в закрытых позициях, берегти технику, потому что, я думаю, они сейчас ничего не берегут, потому что им надо, как видимый результат, забрать Донецкую область и Луганскую.
Слухай, ну от Бахмут, так, є висотки, там стоять тури на дахах, прямо в квартирах, напевно, що стоять. Розкажи трошки більше про це, як вони зараз працюють по вам?
Они сейчас заняли в девятиэтажках туры, которые стреляют по 5 километров, по 3, по 9. И они эту трассу Ивановская, Бахмут, вот эта трасса, они ее полностью простреливают. Они видят машину, они сразу по нему работают.